Мені одна жінка казала ще сім років назад, ви доживете до ста років. Кажу, що ти? Та я посчитала сім літ ще це. І раз, раз вже й пролетіло сім літ. Дав Бог, дожила до ста років. Боже. Родилася тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий, а тепер двохтисячний двадцять п'ятий. Та й да. З моєї родини ніхто стільки не жив. Я за всіх.
Чаю вам принести.
О, я об'їздила, як то кажуть, Крим і Рим. І син, а то сільсовет, а то теж о, племенниця з племенником. Я подросла, подали мене на люди, то я пасла корови. А весною корови йдуть на пашу, і я з коровами. Отаке я вчилася. І чотири класи кончила. Польське і українське тільки вчилися. Війна почалася. В тридцять дев'ятому вже війна, в сороковому. Куди посилали, туди йшла. І в окопи копала, і в ліс посилали різати, все. Вся війна, та й все. А після війни вийшла за той замуж коханий, хто каже, у його ні кола, ні двора, і в мене. То чоловік мій, Степан. А розписувалися ми в Лукові за руб п'ятдесят. Батько покойний вже з мачухою. Конем завезли замість шахви ящик від патрону. Але жили було добре. А мій чоловік був на Сибірі з батьками, бо брати були, як то казали, бандери були ці у лісі. Батьки повмирали, а він давай втікати. Втікав, ти зловили, та й дали п'ять років тюрми. Але він оце в рік з чимсь там, і його як то пустили. І він приїхав на свою родину, і там мене свої були, так ми з ним познайомилися, були в лісі. Потім в колгоспі, то й дояркою, і на фермі й так робили, а вже як приїхали сюди, то на фермі, і, і в ланки, скрізь де було там. Моя ланка.
То що ми в ланки жили, ото он я, теж маленька. Во. І людей пересилали в Одеську область. То він записався вже, це було в п'ятдесятому році, ми вербувались туди. Він був там на Сибірі, а він же там, як то, як то кажуть, було на учоті стояв, не? І пройшло п'ять літ, давай його шукати. Вже в мене дитина була дев'ять місяців. Прийшли мої документи віддільно, його віддільно і забрали. А я між чужими людьми і на квартирі. Що робити? Хату вже построїли нам. Сиджу і плачу, жіночка йде. Чого ти плачеш? Кажу, таке й таке діло мені. Батько ще був, брат. Пишуть, щоб я приїхала додому. А вона каже, батько батьком, брат братом, а ти їдь до чоловіка. То я це все зробила, що в мене там було, ще я поросята розжила, що продала, що й так казала. І дитину на руки, і все, подалася в Сибір. Та я дві неділі була в дорозі. Там я, то чоловік мій. Добрий, добраший, я не каюся, що я поїхала в Сибір за ним. Ну, там наші люди були, там всякі німці, і сонці, і молдовани, всякі були. Ще п'ять років там жила. А потім я вольна, там ще племенник мого чоловіка був вольний, то він свою сім'ю, а я всю, як Сталіна вже не стало. Ото ми назад вернулися в Одеську область. Там знову давай строїтися. Але колгосп помагав то. Ото там ми жили з, з п'ятдесят сьомого до шістдесят дев'ятого. Все одно кортить нас. Як так кажуть, вовка, скільки не кормив, ліс дивиться. Ой, ми туди-сюди. Ще й тут давай знов строїтися. Дві хати купили, зліпили, все, вже діти подорослили. Дочка, і два сини. Але ж недовго мій чоловік, він майстер був. До хати то і вокна, і двері, і подлога, все то його все. В дев'яносто третьому він умер. Через три роки дочка вмерла. І син один теж умер. Тільки ще один син є. І таке я пережила вже, вже далі не можу.
Ой, ой, отака моя життя. Скільки я робила, скільки де я була, все тепер все думаю, і нічого не можу забути. О, слава Богу. Здається, щоб забути, щоб не думати, ні, голод. А здоров'я як коли, коли нічого. А коли візьме, вже було мені, я думала, не витримаю. Але, слава Богу, дав Бог, одійшло трохи, та й легше. Я в'язала, і вишивала, і шила, все. А тепер я не можу взяти ні голки, вже пробую, де що треба гузика пришити чи що, вже не можу. Вийду на двір, сиджу і сама себе думаю, на що я живу? Я ж нічого не роблю. Тільки сама думаю, Боже, недавно була, знаєш, корови пасла, все, вже, во, вже, на, вже. Коли було добре, коли не добре, вся, вся у житті, всяко було. Слава Богу. Як могла ходити, то я щонеділі ходила в церкву. Вже мені нічого не треба. А я такого сиджу, о, отакого сиджу і дивлюся, такий місяць хороший. І здумалося, на небі місяць, на небі ясний, на небі зороньки горять. Послухай, милий, голубе сивий, що про нас люди говорять. Послухай, милий, голубе сивий, що про нас люди говорять.